Зараз в нас є фронт, який оголений взагалі. Це інформаційний фронт. І я вважаю, що нам треба працювати на цьому фронті і працювати водоканалам обов'язково. Тому ми періодично намагаємося зібрати наших прес-секретарів галузі і навчити їх чомусь новому, але ще й обмінятися якимось досвідом для того, щоб зробити наші інформаційні кампанії потужними.
І ми розуміємо, що кожні вузькі спеціалісти, які працюють на наших підприємствах, вони повинні між собою також підтримати належну комунікацію. Звичайно, що зараз є багато месенджерів, за рахунок яких можна переписуватися, обмінюватися інформацією, але ніхто не відміняв користь від живого спілкування. Ми хотіли виступити базою для того, щоб зібрати людей і дати можливість, по-перше, перезнайомитися, ближче поспілкуватися і таким чином десь зробити фундамент для майбутньої такої співпраці.
Під час війни певні є виклики в наших підприємств, і обмін досвідом це одна з важливих складових.
Ми не тільки маємо можливість побачитися наживо, а обговорити критичні питання роботи в таких умовах.